Шок. Мобілізація в Україні знову набирає обертів. Юристи б'ють на сполох. Не все так просто. Стало відомо, кого з чоловіків точно відправлять на В Л К, а кого чіпати заборонено. Про це важливо знати кожному. Давайте про все по порядку. Вітаю! Це «Україна сьогодні». Я Рената Асланова і останні події. Під час мобілізації в Україні права військовозобов'язаних є надзвичайно актуальним питанням. Згідно з чинним законодавством, проходження В Л К є обов'язковим етапом для визначення придатності до служби. Проте існують чіткі правила, коли направлення на В Л К є законним, а коли протизаконним. Адвокатка Дар'я Тарасенко уточнила, по якій схемі Т Ц К можуть викликати на В Л К, а коли подібна вимога не відповідає законам України.
Нагадаю про цей мій допис. Направлення на В Л К тих, кого на В Л К направляти не можуть, незаконне. Притягнення до відповідальності за непроходження В Л К особами, яких не мали права направляти на В Л К, незаконне. Відмова в прийнятті документів на відстрочку без проходження В Л К незаконне.
З метою запобігання зловживанням закон встановлює категорії осіб, яких не можуть примусово направляти на В Л К. У таких громадян є право проходити медогляд лише за власним бажанням. До такого переліку входять особи з інвалідністю, ті, хто проходив медогляд менше року тому і не має скарг на здоров'я, військовозобов'язані, які мають чинну відстрочку і при цьому не були визнані обмежено придатними за новою процедурою. Ті, хто подав заяву на відстрочку, але не був обмежено придатним і не проходив В Л К за новою процедурою. Крім того, протизаконним є притягнення до відповідальності за неявку на В Л К, якщо особа не підлягала такому направленню, відмова в прийомі документів на відстрочку без проходження В Л К. При цьому законодавство чітко регулює, хто і в яких випадках навпаки має проходити В Л К. Загалом обов'язок оновлювати дані про стан здоров'я лежить на кожному військовозобов'язаному. У мирний час це потрібно робити раз на п'ять років, а під час воєнного стану – раз на рік. Проте є певні категорії громадян, для яких діють особливі правила, зокрема на В Л К направляються у випадку, коли строк дії відстрочки не сплив, якщо особа сама виявила бажання пройти медогляд, або якщо особу було визнано обмежено придатною і вона не проходила медогляд за новою процедурою. У випадку, коли відстрочка не діє, але вже подано заяву на відстрочку і заява не розглянута. Якщо мова йде про обмежено придатних, що не є особами з інвалідністю, або тих, хто були визнані тимчасово непридатними на обмежений строк, і цей строк сплив. У випадку, коли всі інші, хто не є особою з інвалідністю та при цьому не проходили медичний огляд ніколи, проходили медичний огляд більше року тому, проходили медичний огляд менше року тому, але мають скарги на здоров'я. Варто наголосити, що за законом загальний термін проходження В Л К не має перевищувати чотирьох днів. У разі потреби додаткових обстежень термін може бути продовжено, але не більше ніж до чотирнадцяти днів. Варто наголосити, що З С У призивають військовозобов'язаних різного віку, зокрема чоловіків старших за п'ятдесят років.
Однак існують певні нюанси щодо призову цієї категорії громадян. Зокрема, це стосується особливостей служби та підстав для відстрочки. Процес мобілізації наразі однаковий для військовозобов'язаних від вісімнадцяти до шістдесяти років, що передбачено законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Отже, коли йдеться про призов осіб від двадцяти п'яти років і старших за п'ятдесят п'ять, їхні обов'язки та порядок мобілізації залишаються однаковими за умови відсутності підстав для відстрочки від служби. Підстави для відстрочки у віковій категорії п'ятдесят плюс такі ж, як і для інших. Звільнення від служби отримують ті, хто не придатний за станом здоров'я, ті, у кого є інвалідність будь-якої групи. Військовозобов'язаний може бути звільнений, якщо досяг шістдесяти років, це граничний вік служби. Можуть отримати відстрочку і ті, у кого троє і більше неповнолітніх дітей, яких він утримує. Ті, хто доглядає за близькими, у яких є інвалідність, ті, хто є опікунами та піклувальниками людей, які не можуть подбати самі про себе, або дитини, дітей-сиріт. Найчастіше чоловіки старші за п'ятдесят отримують відстрочку саме через проблеми зі здоров'ям, які роблять неможливим виконання службових обов'язків. Місце служби військовозобов'язаного визначається з урахуванням його бойового досвіду та військової спеціальності. Зазвичай чоловіків п'ятдесят плюс не відправляють до штурмових бригад, хіба що вони самі висловлять таке бажання. Найчастіше таких мобілізованих залучають до підрозділів тилового забезпечення, а якщо в людини є військово-облікова спеціальність, то туди, де вона може її застосувати. Наприклад, це можуть бути посади водіїв, зв'язківців, механіків, електриків тощо. Мобілізація чоловіків п'ятдесят п'ять плюс відбувається за тими ж принципами, однак чим ближче вік до шістдесяти років, тим рідше розглядають їх кандидатуру. Варто також зазначити, у шістдесят років військовослужбовець має право подати рапорт на звільнення. Проте навіть у п'ятдесят дев'ять років можуть мобілізувати на рівні з молодшими, і це не суперечить законодавству. Попри обговорення нових ініціатив, мобілізація триває за стандартною схемою. Чоловіки, які потрапляють до Зе Се У, спершу проходять базову підготовку. Як відбувається їхня інтеграція в армію? Про це далі у сюжеті.
Ворог на дванадцять у нас, от район щиток, це ніби противник, який заліг і веде по нам вогонь.
Боєць займає позицію, на все він має лічені секунди. Що довше він буде думати, то швидше умовний ворог зможе просунутися, і зупинити його треба гранатою.
Граната! Ну, зараз ми відпрацюємо більше оборонний бій, що близ, ближній бій, противник наблизився біля наших позицій, заліг і вже він на відстані кидка гранати. Ми відпрацьовуємо на напрямок ворога.
Один за одним бійці закидають гранатами умовно ворога. На реальному полі бою саме невеличкими групами росіяни і намагаються штурмувати.
А це вже бійці сто п'ятнадцятої бригади відпрацьовують свою майстерність з пострілів з кулемету «Браунінг». Таким озброєнням і ворожу піхоту ліквідувати можна, і їхню техніку підбити, але краще вдарити з ручного протитанкового гранатомета.
Картона йде, щоб воно не порвалося, тебе нічого. Все, під мишку, снарядом доверху, стріляють Р П Г вперед.
Емоції як є вже якісь?
Чітко, да, класно, все буде.
А ви коли-небудь вже стріляли?
Ні, ні разу.
То це в перший раз?
Да.
Ці захисники буквально нещодавно мобілізовані і пройшли базову загальну військову підготовку, але потрапивши до бригади, тут їм обов'язково влаштовують ось такий адаптивний курс.
Почему называется адаптивный курс? Мы адаптируем бойцов непосредственно под э, действия бригады. То есть на каком напрямке бригада, какие у нее есть проблемы на этой, на этой линии фронта, мы больше их подготавливаем непосредственно уже к боевым действиям самой бригады. То есть самое главное — людей не унижать, не оскорблять. То есть вне зависимости от их возможностей физических, подстраиваться под них.
Олександр у війську вже майже п'ять років. Спочатку була строкова служба, потім ООС. Велику війну зустрів на Донеччині. У складі дев'яносто п'ятої бригади десантник тримав оборону під Нью-Йорком. Згодом звільняв Харківщину. Щоправда, каже, війна за цей час кардинально змінилася.
Сейчас, когда появились дроны, стало тяжелее. Разведку толком не пойдешь, э, там, какие-то манипуляции толком не сделаешь, если ты не имеешь какого-то уровня подготовки. Сейчас все, все работают дроны. Есть даже есть территории на линии фронта, там, где воюют одни дроны. Даже толком людей нет, одни дроны.
Під час одного з бойових виходів Олександр дістав поранення. Вороже залізяча прошило сонну артерію. Та лікарі бійця врятували. Нині свій досвід він передає новоприбулим, хоча сам теж постійно вдосконалює свої навички і час від часу теж виходить на завдання.
Большинство людей я встречал после того, как я учил, ни, ни один боец мне еще не скажет, что я научил какой-то ереси.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Повістки полеглим. Воїну, який загинув майже два роки тому, прийшла повістка в Рівному. Нацгвардієць зник безвісти в липні двадцять третього. За кілька місяців тест Д Н К підтвердив його загибель. Дружина загиблого бійця обурена, і це, виявляється, не поодинокий випадок. Чому так відбувається, розкажемо далі у відео.
Це мій чоловік.
Валентина тримає в руках портрет свого Максима. Він загинув на війні, але майже за два роки після цього з пошти повідомляють – на його ім'я повістка.
Коли побачила повістку, то це для мене був, ну, шок.
Чоловік, розповідає пані Валентина, підписав контракт з Нацгвардією ще дві тисячі дев'ятнадцятого. У дві тисячі двадцять третьому рушив боронити Україну на Запорізькому напрямку.
З травня двадцять третього по липень він там був, потім він приїхав у відпустку. І зразу після відпустки на завдання він зник. Через чотири місяці сказали, що є Д Н К.
Відколи тест підтвердив, що Максим загинув, жінка намагається пережити горе з трирічною донею.
Це мене тата. Це мене тата свого? Да. Молодець. Я хочу, щоб мене тато на ручки взяв. Діток ведуть тати деяких з групи і взагалі садочку вона бачить, вона теж цього хоче, і кожен день просто це переживати дуже важко.
Саме тому, каже, коли отримала звістку з пошти, була приголомшена.
Я ходила на пошту, мені сказали, що е, повістку не віддадуть, бо там треба вручити особисто. Я кажу, що в мене є свідоцтво про смерть з собою. А мені пояснюють, що ми не маємо права, бо повинна прийти саме та сама людина.
А коли жінка дісталася Т Ц К, все стало ще цікавіше.
Мені сказали, що е, він прийнятий на облік сімнадцятого квітня двадцять п'ятого року. Але як його прийняли на облік, я не знаю.
У Рівненському центрі комплектування Т С Н це пояснюють так.
Існує така дев'ятсот тридцять друга постанова згідно Міністерства оборони України, згідно якої всіх людей віком від двадцяти п'яти років і старше, хто не стоїть на обліку, автоматично ставлять на облік і автоматично людям виписуються повістки.
Згідно цієї постанови, окрім того, що повістки можуть виписувати вручну на місцях, їх ще й генерує автоматизована система Міноборони. Саме так і відбулося у випадку загиблого воїна.
Ми розуміємо стан людини і розуміємо емоції. Він у нас в системі вже пройшов як загиблий, але оскільки ми не генерували ці повістки, які приходять власне Укрпоштою, вийшла така ситуація. Ми не маємо доступу до тієї бази.
І це не єдиний такий випадок. Березень, Тернопільщина. Сестра загиблого старшого сержанта Зе Ес У Андрія Іванюка опублікувала допис, що йому прийшла повістка з Ер Те Це Ка.
Як другий відділ Чортківського Ер Те Це Ка та Ес Пе не дає спокою загиблому герою. Не знаю, чи зможе хтось із тих, хто це прочитає, осягнути рівень мого гніву.
Тоді у Тернопільському обласному Те Це Ка Ес Пе опублікували таке пояснення.
Це сталося внаслідок технічного збою в автоматизованій системі «Оберіг», яка генерує повістки на основі наявних баз даних. На жаль, у разі технічної помилки не відбулася належна звірка з оновленими списками загиблих захисників.
Як уникнути таких помилок надалі, Те Ес Ен звернулася із інформаційним запитом до Міноборони. Однак з десятого червня й донині відповіді так і не отримали. Попри це, дружина загиблого Максима Чудіновича сподівається, що систему все ж удосконалять.
Я хочу, щоб е, ті люди, які займаються повістками, які займаються е, особовими справами, щоб вони бачили, що є свідоцтво про смерть і просто не травмували людей.
Анна Махно, Олександр Ковтунець, Те Ес Ен один плюс один, Марафон. Єдині новини.
А що ви думаєте про перебіг мобілізації в країні? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.